Привіт. От і вернулася делегація американська із Москви. Ну що, не підписали ніяку угоду, ні на що не вийшли, що могло б принести Україні мир. Ну, я, звичайно, і знала, що вони не підпишуть. Но, знаєте, надіялась, а може. А чому знала? Ну, тому що Путін не підпише. Путіну, ну, якби, <laughs> Путін, навіть би якби Україна віддала йому ці землі, він би все рівно б проводив би диверсії, він би все рівно не заспокоївся. Не заспокоївся, тому що він хоче всю Україну. Він хоче всю Україну не тому, що вона йому потрібна, що він без неї якби, ну, бідний, чи йому щось не вистачає. Ні, ради престижу, ради того, щоб сказати, що я можу все. І як би вам сказати, що, звичайно, ви ж подивіться, у нас Росія жодного року без війни ніде. То Чечня, то Грузія, то та скрізь. Де тільки що треба що-небудь, щоб заворушилось, то там і Росія. А чому? Навірно, така от у цієї людини, у цього от Путіна, от така, видно, в нього якби бачення свого життя. Ну, таке воно, бачите. І поки буде Путін, звичайно, миру не буде. Миру не буде, тому що це не то, що це ж, ви розумієте, молодий хлопчина, якого можна якби переконати, що ти неправильно робиш, що це гинуть діти, це гинуть, ну, якби безвинні люди. Ні, так він там не достукається. Я щось пам'ятаю, згадую, що ту лодку, пам'ятаєте, підводну лодку, де хлопці тоді, екіпаж весь затонув, пам'ятаєте? А я собі подумала, як це так випадково? А тепер бачу, що це не випадково. Що тут просто, розумієте, немає людяності, людяності немає. Тут немає нічого людського. Я просто диву даюся, як оце діти, як це внуки є, як він їх обнімає, як він їх оце цілує, і як йому це все не кажеться, оці всі кроваве, все оце, все це, ці крики, ці прокльони, це все. Це ж дуже страшно, правда? Це так страшно.